Печерський суд Києва задовольнив клопотання слідчого Державного бюро розслідувань та обрав колишньому народному депутату від фракції О П З Ж Вадиму Рабіновичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, що двадцять шостого липня колишньому народному депутату України повідомлено про підозру у державній зраді. Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Р Ф ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.